Усім привіт! Сьогодні поговоримо про тактику ведення бою на арті. Почнемо з того, що робити на початку бою. Потім розкажу, як правильно і швидко зводитись на танки. Далі, як правильно вибирати цілі, щоб мати гарний відсоток перемог. І так далі. Пізніше повернемося в ангар, щоб вивчити броню деяких десяток і зрозуміти, в яку площину танків треба цілитися, щоб наносити більше шкоди. Хто не бачив моє відео під назвою «Все про арту за десять хвилин», дуже раджу глянуть. Там я розказую про те, як налаштувати арту ще до того, як нажати кнопку «В бій». І про моди, якими я користуюсь особисто. Поїхали! І так, я потрапив на карту степи. Це дуже показова карта для arty. Першим ділом, що треба робити, це дивитися, куди їде твій світляк, щоби видати перший відстріл. Я помічаю, що бачат, так як немає ЛТшки, їде світить центр, їде світить перекатку тяжиків, і ще навіть до того, як ка ер один і Е п'ять підсвітився, я вже був тут зведений. Далі, якщо карта вам дозволяє, краще катить задки на позицію, яку ви хочете зайняти. Типу ось степи, мої союзники дуже гарно е, е, розкатилися наліво, на центр, направо, тож мене ніхто не приїде, не пересвітить. Я можу відкачувати задки і по ка де зупинятися і давати постріли. Це дуже корисно. Вернемося трошки назад, щоб глянути, як я наводжусь на ціль. Я зажимаю контрол, наводжуся на мінімапу і правою кнопкою миші тицяю в місце, де хочу звестись. І моментально опиняюся тут. Я особисто цим не користуюся, бо мені незручно. Але це тільки і тільки мій випадок. Більшості гравців дуже сподобається цей спосіб навестись. І давайте ще раз. Контрол на мінімапу, вибрав точку, права кнопка миші клоц, і ти вже тут. Дуже зручно, дуже швидко.
Далі поговоримо про вибір цілі. Звісно, я там тяжиків не можу прокинути, але навіть якби я міг закидувати там від сьомого чи ка ер один, я би все одно перевівся обов'язково на бабаху, бо я бачу, що бабаха зайняла дуже сильну позицію. Це не та бабаха, яка стоїть на баскі в кущах весь бій. Це саме дуже небезпечний гравець. Не знаю чому, але бабаха тут вирішила викатить. Це добре, я їй ще раз дав. Тепер поговоримо про те, як важливо добивати шотних. Бабаха виїхала, шотна, сто шістдесят хп має. Вдарила мого йоха, знесла йому півтори тисячі хп. Звісно, її треба добивати. Я сам ненавиджу заробити, бо буває, залишається в суперника двадцять хп або п'ятдесят, але вони бувають накидають потім з цими двадцять хп дуже багато демеджа і дуже багато проблем. Наступна ситуація. Тут поговоримо не про стрільбу, а про правильні перекати під час бою. Карта Ерленберг, верхній респ. Я, як завжди, хочу поїхати направо, на першу лінію, там це один бе один, класні позиції. Але помічаю, що направо їде тільки двоє. Ще Т сто хотів поїхати, але забоявся. Направо тільки гріль он і М сорок вісім Паттон. Тому я не качу направо, я залишаюся тут внизу. Да, звідси теж дуже гарні простріли, але все ж таки он там, де гриль стоїть, видно мапу набагато краще. Ну, саме місто. Неважливо, що я тут буду стріляти. Давайте перейдемо далі. Через дві хвилини бою Паттона випушили, гриля випушують прямо зараз, Єбер там світить. Я, як дурак, ще хочу дати останню тичку. Да, воно гарно залітає по базі сімдесят п'ять, але це небезпечно. Це супер небезпечна ситуація. Я не мав кидати по базі сімдесят п'ять, я мав втекти одразу. Ну, мені пощастить, гриль довго пожив, так що я маю час втекти. Ось на цьому моменті мене світить єбер, я ж закатую за бугорок, бачите. Тут відсвічуюся потрошки, щоб мене не можна було прострілити, я не знаю, єбер мене бачить, чи може і гріль навіть досвічує. Тікаю.
Леопард вбиває єбра, а я ще не розумію, що тут нікого немає. До речі, ось Б З сімдесят п'ять. Я з нього тоді зняв аптечку, дав триста урона, тепер дав сто п'ятдесят демеджа і заробив дуже багато оглушення. Так що все-таки не дарма я дав ту тичку. Розумію, що нікого немає у мене за спиною, тікаю від ЛТшок, бо на дев'ятій нульовій лінії ер ха ем суперників і Т сто суперників. Ось я вже на воді біля моста, і ззаду боюся, що приїдуть ЛТшки, спереду боюся, що леопард мене посвітить, чекаю на воді. Тут Фоч сто п'ятдесят п'ять пушить по К-лінії, вбиває леопарда, і я одразу зриваюся з місця, починаю тікати. Тікаю саме по воді, тому що не знаю, де стоїть гриль. Я знаю, що гриль п'ятнадцятий вбив мого гриля п'ятнадцятого на Б один. Тому, можливо, гриль їхній або на С один Б один стоїть, або на Е один. Тому я по воді, щоб дуже обережно проїхати. Підкатую в кущика, обережно, щоб не вилізти ніде. Тут я почекав секунд тридцять і вирішив написати об'єкт два шість вісім дроб п'ять, щоб він перевірив тут гриля на позиції С один. І в цей же момент підсвічується бабаха, я її свічу. Беру автоприціл і відкатую назад, щоб дати постріл, не засвітившись. Кидаю, воно не залітає, да, вийшла дурня, але я хоча б знаю, де тіпок. І знаю, що скоріш за все гриль також тут. Обережно підсвітив знову бабаху, взяв її на автоприціл. Об'єкт два шість вісім дроб чотири дуже погано перекатував, його підсвітили, мало по мені. Знову беру на автоприціл бабаху, даю їй тичку, знову на триста. І дуже багато нафармив тут оглушення з бабахи. Вона повністю фул моя. І по урону, і по оглушки. Все моє. І я знаю, що там має бути гриль. Ось він підсвічується. На жаль, у мене перезарядка, його розвалюють.
Я гриля оглушив, і два шість вісім дроб п'ять забере по моєму оглушенню гриля. Дуже дякую. Ітого. Задумайтесь, скільки багато я їздив в цьому бою. Став на А три, тоді втік на А сім від єбра, тоді тікав від ЛТшок вниз на А п'ять, тоді вбили леопарда суперників, я вернувся на А три, давай світить. Коротше, якщо у вас швиденька арта, це треба їздить, завжди треба їздить. Не бійтеся. Краще втекти і дати потім ще якусь тичку, а не просто відправитись в ангар. Не думаю, що команда без мене виграла б. До речі, далі я і два шість вісім дроб п'ять поїхали, взяли баску. Мені дали першу ступінь. Тепер поговоримо про бронювання танків. Ось, наприклад, Маус. В оновленні два нуль нам додали гарний інтерфейс, тож це буде дуже легко. Подивимося на Мауса збоку. Нам показує, що синеньке – це екран. Я цього не знав, але знав, що урон не проходить Маусу вниз. Я завжди йому цілюся отак в башту, якщо він стоїть до мене боком. Якщо він стоїть до мене лобом, я завжди цілюся йому в маску, отак от на центр. Воно не залітає прямо в маску, а типа в щоку або сюди вниз. Урон дуже гарно проходить. Стоїть до мене бортиком Маус. Я йому прицілююся, ось гляньте, в башню, в маску. Залітає чотириста двадцять. Те саме на прикладі Яги Е сто. В неї величезні екрани по бортам. Якщо вона до мене бортом їде, я їй цілю сюди. Якщо вона стоїть до мене лобом, я їй цілю приблизно в маску, щоб воно залетіло або в рубку, або в цю площину. І знову ж таки, я цього інтерфейсу раніше не бачив, просто знав, що в борта не заходить демедж Ягі Е сто. Стоїть Яга Е сто, до мене рівно бортиком. Я наводжуся їй повище в рубку, кидаю, їй залітає приблизно в рубку на лоб, триста шістдесят урон, дуже класно. Радянські тяжики — це взагалі окрема тема. У них нібито небагато екранів, нібито не сильна потужна броня там по міліметрам, але якось вони дуже сильно танчать снаряди. Тому в них саме краще кидати під танчик, як є третьому ще, є четвертому. Ну, є де-, деякі танчики, яким краще закидувати під танк. А якщо попадаєш в корпус, то там геть різна ситуація. Може вилетіти і триста, і двадцять. Як це працює, я ще сам толком не розібрався.
Я знайшов приклад навіть не ІС сім, а ка ер один одинадцятого рівня, і дивіться, кидає йому мінімально так вниз, під танчик, щоб було. І офігенно заходить, прямо під нього триста шістдесят дев'ять демедж. Суперкінь. Як ви можете бачити, суперкінь повністю вкритий екранами. Саме тому у суперконя посилені снаряди дають менше урона, ніж звичайні станові. Коли становий снаряд влучає в екран, він може осколками посікти місця, де екрану немає. А так як в посиленого снаряду сплеш трохи менший, тому й урон трохи менший. А влучити посиленим снарядом в місце, де екрану немає, майже нереально, як ви бачите. Екрани всюди. І навпаки розглянемо броню в сенсі пробити її. На прикладі бабахи. Бачимо, що в неї корпус не пробивається, сто міліметрів показує, тут екрани по бортам. Саме тому ми завжди, артоводи всі, цілимо в бабасі в башту. Показує чотирнадцять, п'ятнадцять, двадцять. Десь під таким кутом буде летіти снаряд. Кришки двадцять шість, далі там п'ятнадцять, сорок. Тут в кришку трохи важче буде пробивати. Ось якраз у мене на стрімі був класний момент. Залітає пробиття бабасі на шістсот п'ятдесят два, і через пару секунд світиться гриль. Ну, гриля вже без різниці. Йому головне влучити в корпус. Якщо не в гуслю чи в пушку, то пробиття буде. І взагалі, народ, краще кого цікавить ця тема, щоб ви зайшли самі в інтерфейс бронювання кожного танку, подивилися, як його де пробити, як йому більше нанести урон. Головне пам'ятайте, в екрани урона заходить поменше. Шукайте зелененьке. Цільтеся туди. В кінці хочу зробити сюрприз для людей, які дивляться до кінця. На моєму каналі є список відтворення скілові блайнди повчально. Я думаю, багато з вас уже їх усі бачили, але хто новенький на каналі, дуже раджу глянути. Класні відоси, і я їх доповнюю. І все, народ. Сподіваюся, відео було дуже корисним. Ви поставите лайки, напишете якісь коментарі, підпишетеся на канал, бо скоро на каналі будуть виходити відео з позиціями на всіх картах для arty. Так що підписуйтесь обов'язково. Приходьте на стріми. Удачі всім!